Виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу в екосистемах своєї місцевості на прикладі Нікопольського заводу феросплавів. На сьогодні металургійна промисловість є ключовою для розвинених країн, включаючи Україну, тому що вона відіграє важливу роль у національній економіці. Найбільш ризикованим видом антропогенного впливу на природні ландшафти вважається забруднення небезпечними хімічними речовинами, які можуть порушувати природні процеси самоочищення та біопродукції, а також спричиняти глибокі зміни у структурі та функціонуванні біотичних складових екосистем. Тому ефективним способом запобігання забруднення навколишнього середовища токсичними речовинами є метод біотестування. Цей метод використовується для вивчення стандартів якості різних компонентів природного середовища та визначення токсичних параметрів. Нікопольський завод феросплавів орієнтується на виготовлення марганцевих і легучих елементів для створення високоякісних сплавів у чорній та кольоровій металургії. В результаті підприємство викидає в атмосферне повітря діоксид сірки, оксид вуглецю, діоксид азоту, діоксид марганцю та формальдегіди. Для перевірки забруднення ґрунту були відібрані проби на території заводу 4 травня 2018 року, 15 травня 2018 року та 29 квітня 2019 року. Для визначення фітотоксичності цих проб використовувалася культура ячменю. На картосхемі можна побачити точки відбору ґрунту. Згідно таблиць, на основі досліджень 04.05.2018 установлено найбільший рівень забруднення у четвертій пробі, а на основі досліджень 15.10.2018 найзабрудненішими є четверта та шості проби. За 29.04.2019 року фітотоксичність присутня у 8, 9, 11 та 12 пробах. Найвищий рівень забруднення має 11 проба. Отже, аналіз результатів вимірювань фітотоксичності водних витяжок з проб ґрунту за три періоди показує, що найбільш забрудненими ділянками протягом дослідження є райони на відстані 2,5 км на північний захід та 3 км на північний захід. Для поліпшення екологічної ситуації на території, що прилегла до підприємства, запропоновано провести озеленення в межах санітарно-захисної зони. Це сприятиме утриманню та затримці забруднюючих речовин на даній території, що сприятиме зменшенню негативного впливу на навколишнє середовище. Також раніше, у 2015 році, була запланована реконструкція газоочисток вентсистем агломераційного цеху. Ця діяльність передбачає заміну існуючої мокрої газоочистки на високоефективне обладнання з метою зменшення викидів забруднюючих речовин. Дякую всім за увагу!